4 роки збирали докази і тепер пішли до суду. Йдеться про чергову справу проти керівників підприємств оборонного виробництва. Антикорупційні органи днями повідомили про підозру у заволодінні коштами на суму 62 мільйони доларів колишніми менеджерами держпідприємства «Зоря», «Машпроєкт», серед яких Костянтин Картошкін. Від 2009-го він обіймав посади на стратегічних об'єктах, зокрема у корабельній сфері. Справа зараз у суді на етапі обрання запобіжного заходу. Нині заплановане продовження вчорашнього засідання. У підозрі слідчих йдеться, що екс-керівники держпідприємства у період від 13 до 18 року укладали агентські угоди із компанією-нерезидентом, щоб та шукала покупців за кордоном. Однак, за версією слідства, ці послуги надані не були, а кошти на рахунки іноземних компаній переказали. Прокурори вимагали тримання під вартою Костянтина Картошкіна або заставу 76 мільйонів гривень. Захист категорично проти такого запобіжного заходу і зазначає про недостатність доказів у сторони обвинувачення. Депутати від Євросолідарності, які прийшли на засідання, пропонували взяти на поруки Картошкіна. Переконані, що через такі дії кораблебудівництво в Україні, яка воює, може бути просто паралізоване.
Безпосередньо перебуваючи на посаді генерального директора, Картошкін Костянтин Едуардович погодив відповідні документи, зокрема акти виконаних робіт, шляхом особистого підписання та внаслідок підписаних ним документів вказана компанія безпідставно отримала шляхом перерахування на її рахунок ДП «Зоря» «Машпроєкт» грошові кошти в розмірі 48 мільйонів 665 тисяч 404 долари США.
Я використовувався інструментом, який був залучений. Я розумію, що на заводі є безліч перевіряючих. Там сидить КРУ, там сидить СБУ, у мене сидять ОДР, які мені виносять мозок по різним питанням, приносять мені довідки, які треба реагувати. Є УКРОБОРОНПРОМ, куди треба надсилати. Я розумію, що для мене наявність перевіряючих – це плюс, тому що вони, ну, до того я не, ну, вирогідність моєї ошибки зменшується. Зараз я розумію, от, читаючи підозру і слухаючи, я взагалі не розумію, що це можна так просто описати роботу відділу збиту.
Такого нехтування процесом я не бачив ніколи. Ну, по-перше, ми не бачили жодного документа про процесуальні строки. Це викликало обурення сторони захисту, тому що справа почалася ще у січні 2019 року. Зараз, рахуйте, кінець вересня 23-го. Тобто 4,5 роки справа розслідується, пред'явлено повідомлення про підозру, а в клопотанні, яке подано до суду, жодного документа про процесуальні строки взагалі. Тобто, якщо ми читаємо книжку під назвою «Кримінальний процесуальний кодекс України», то ця справа повинна була закрита ще 21 липня 2020 року.
Відпочинок, який мало не перетворився на пекло. На Івано-Франківщині напередодні спалахнула пожежа в одній з баз відпочинку, куди того ж дня зі столиці приїхали 150 дітей-переселенців і військових. Усі корпуси вигоріли дотла. Діти вбереглися, однак, оговтавшись від стресу, батьки хочуть з'ясувати, хто винен у тому, що їхні діти лише дивом не згоріли заживо. Репортаж Ганни Рибалки.
На цих кадрах Поліна та Даринка кілька хвилин як приїхали на омріяний відпочинок на Прикарпаття. Дівчата посміхаються і слухають музику. А вже за кілька годин три поверхи бази відпочинку «Сонячні Карпати», що на Івано-Франківщині, перетворяться на згарище.
З нашої сторони загорілося, що там.
150 дітей військових, переселенців та малозабезпечених родин приїхали на відпочинок за безкоштовними путівками, які надала держава. Організовував поїздку один з департаментів Київської міськадміністрації. Дівчата з родини волонтерки та військового заселилися у табір 25 вересня близько 14-ї години, а вже після 18-ї він спалахнув.
Всі сиділи по своїх номерах. Ми нічого такого не чули. Потім до нас забігла вожата і почала говорити те, що пожар, і треба всім вийти, тільки взяти кофти.
Найбільше було вогню це на другому, цього диму саме було це на другому етажі. Бачу, як багато підростки плакали, мальчики, дівчатки, малі діти. Я сама плакала, бо там було просто ужасно. Така толпа огромезна дітей, це був ужас якийсь.
А коли себе опанувала вже на вулиці, донька військового взялася заспокоювати свою сестру.
Я сама розумію, що вважати за цього ж теж можу, що на паніка, це все. І після того, як я сама успокоїлась, я свою сестру успокоїла, всіх других успокоїла, допомагала маленьким дітям.
Весь цей час батьки не мали зв'язку з дітьми, а адміністрація закладу лише згодом дала знати. Діти в безпеці, їх перевезли до іншого табору, а згодом посадили на потяг до Києва.
Діти позвонили, і це було сльози, це було, коротше, просто невиносимо. І в дітей, і в мене. Ми їх не чули сутки.
Родина Бондаренків каже, не мають претензій до вихователів. Вони врятували дітей, бо заборонили їм збирати речі, натомість наказали хутко виходити з будівлі. Зі слів очевидців, вогонь пішов з другого поверху. І ще одна деталь – в день поселення дітей в таборі спершу не було електроенергії.
Вони гасили розетки. Так і виходить, що світла не було, тому що їхні місцеві електрики робили електрику. І вони просто не встигли, напевно, обійти всі кімнати. Якщо діти приїхали і світла не було, значить санаторій не був готовий зустрічати людей.
Директор табору «Сонячні Карпати», який орендував будівлю у бази «Сяйво Карпат», те, що заклад був не готовий, спростовує, адже перед цим табір все літо працював для дітей.
І я не можу дати якийсь свій коментар, як воно таке почалося. Чи з вини, може, дітей, чи з вини когось,
Серед можливих причин називає і підпал.
не знаю, якоїсь третьої. Діло в тому, що на території було 150 дітей.
І ну, я не можу дати якийсь свій коментар, як воно таки почалося. Чи з вини, може, дітей, чи з вини когось, не знаю, якоїсь третьої зацікавленої особи, можливо, з вини проводки. Звичайно, всі запобіжники були встановлені.
Дерев'яні корпуси бази відпочинку згоріли дотла. Залишилися лише віконні рами та гори попелу. У ДСНС та поліції Івано-Франківщини проводять перевірку причин займання.
Поліція Прикарпаття встановлює причини пожежі у відпочинковому комплексі на Верховинщині. Правоохоронці призначили ряд досліджень, за результатами яких будуть встановлені причини загоряння, а відтак, чи були дотримані норми пожежної безпеки в закладі. Попередні результати будуть відомі приблизно за 10 днів.
Поступило повідомлення о 18:28 до рятувальників. Зі слів очевидців, сама пожежа почалася раніше, проте обслуговуючий персонал проводив евакуацію дітей, після чого приступав самостійно до гасіння пожежі вогнегасниками. Після того було повідомлено про пожежу пожежно-рятувальні підрозділи.
У ДСНС кажуть, востаннє заклад проходив перевірку на дотримання протипожежної безпеки у січні цього року. Тоді, зі слів директора табору, порушень не виявили. Тим часом 10-річні Поліна та Даринка сумують за своїми улюбленими речами. А родина волонтерки та військового Олена та Олександр Бондаренки кажуть, за 1,5 роки повномасштабного вторгнення зуміли навчити дітей. Головна цінність – це життя. І його вберегти вдалося.
Я не знаю, як я це пережила, але слава Богу, тут сижу жива.
Ганна Рибалка, Микола Чеботарьов, 5 канал.